Росія виправдовує свій ракетний удар по Івано-Франківському університету нафти і газу, бо там нібито жили іноземні найманці. Що про це думають франківці? Чи чули ви, як Росія виправдовувала свої дії?
Ну, було щось у новинах, що вони заперечували це.
Та вони завжди заперечують, що там найманці були, а це індуси.
Щось читала, але не пам'ятаю. Та вони все виправдовують, так що там нема що слухати, там кожен раз ми винуваті і все, ми, а вони білі і пухнасті.
Ні.
Я за ними не слідкую.
Ні.
Ні, я їх не слухаю.
Ні, ні.
Ми не читали.
Е, ні, я не читала.
Чесно, не читаю російські пабліки. Взагалі, ні російські канали, Ютуб, вірші, музика, все. Якщо мені присилають, прошу не присилати, я це не, <laughs> не слухаю.
Загалом мені тільки в новинах читали, бачили, але поширювати, в принципі, спостерігаємо за цим, але поширювати ні.
Також не поширюю.
Ні, ні. Мої друзі всі сприймають адекватно всі ці події, вони такі речі не поширюють.
Звісно, що ні.
Я ні, тому що я взагалі не читаю будь-які носії російські, тобто я, це моя позиція.
Така новина, вона викликає так сміх. Ми пропрацювали в університеті шістнадцять років, це наша альма-матер, там вчилися. Щось поширювати подібного чину.
Ні, звичайно.
Ні, не пам'ятаю цього. Мені здається, що мені хтось це скинув, і я це, з цим ознайомився. І на цьому.
Ні, не поширив, я теж побачив у Фейсбуці.
Багато фейків є, багато новин, які пишуть, можуть бути фейки, особливо в Телеграмі, тому якось так читаю, але уваги не придаю. Хіба якщо вже дійсно поширюється Фейсбуком, Інстаграмі, поширюють друзі, то вже більше увагу привертається.
Ну так, намагаюсь перевіряти.
А яким чином?
Ну, дивлюсь десь в інтернеті, дивлюсь наші новини, дивлюсь там якийсь тік-ток ще, щось дивлюсь ще, не тільки на одному сайті.
Так. Я сьогодні дуже доречну футболку вдягнув.
О, справді. Е, яким чином перевіряєте?
Ну, мінімум три, а в ідеалі п'ять і більше джерел, різних джерел і так далі.
Так.
Е, а яким чином?
Ну, я був на спеціальному навчанні по, по інформаційній кібербезпеці, відповідно, я знаю, як, як це приблизно ідентифіковувати.
Також.
Е, разом проходили якийсь тренінг.
Так.
А яким чином?
Я читаю тільки з перевірених джерел. І переважно намагаюся, щоб з різних, з декількох, яким я довіряю, з декількох різних джерел, щоб вона співпадала.
Ну, включаємо критичне мислення і відфільтровуємо, а перевіряємо. Я думаю, ми вже просто в цьому віці, коли ми реально критично можемо подумати і помислити.
Перевіряємо інформацію, так.
А яким чином?
Інші джерела, тим, яким довіряємо.
Дуже ретельно перевіряю, деколи бачу, що мої навіть знайомі ведуться на такі новини, що це взагалі навіть приблизно не може бути правдою. Тому я це, про це думаю, дивлюсь, що я читаю і де я це читаю.
Ну, так.
А яким чином?
Ну, я гуглю ще якісь там Вікіпедії, дивлюся по інших цих вот.
Ну, зазвичай, зазвичай перевіряємо.
Так, так, стараємося перевіряти, що пишуть і як пишуть.
А яким чином?
Ну, стараємося якимось таким, е, скажімо, більш державним джерелам інформацію довіряти, провіреним, ні, там, якимось телеграм-каналам, ні, бо це таке.
Новини, це То, що поширюють таке, то більш стараємося не, не вірити, а щось таке більш, чи телевізор новини покаже, чи ще щось таке, так.
Та, Телеграм, ну це є загалом канали, наприклад, Телеграмна служба новин України, це така найпоширеніша. Е, Івано-Франківськ, що відбувається в самому місті, в загальному там курс Івано-Франківськ, такі якісь групи. А так то ні, переважно більше ніякі.
Аналогічно в Телеграмі, тобто також телеграмні групи різні.
Напевно, наше телебачення.
А які канали?
Дивлюсь один плюс один, дивлюсь е, Інтер, е, місцеві канали, Галку дивлюсь, Галичину дивлюсь. Так що щось таке, коли є час.
Жодному не довіряю.
Чому?
Ну, тому що будь-яку інформацію треба перевіряти.
Українська правда.
Ні, я, я офіційним джерелам більше довіряю. Тобто це, це є ер ен бе о, кластер інформаційної безпеки, от такі.
Стерненка читаю.
Стерненка. Ще може кілька назвати? Чи
Галку читаю. Там графіки переважно <laughs> дивлюсь. Так то більше ні, ніяких не читаю.
Це все в Телеграмі?
Так.
Стерненко, я дивлюся кожен день, Яніну дивлюся, такі мої два джерела.
Стерненко.
В Галці читаю, так. І він в Фейсбуці ті новини якісь, є теж групи якісь, я не знаю, які франківські якісь сайти з новинами.
Ну, дивіться, Галку, але я все там з ними сварюся, щось нараз. <laughs> Там я в Телеграмі на Галці, то нараз як не достану, то я групу вийду, потім опять заходжу. Е, так, ну, які? Ну, то читаю телеграм-канали переважно. Ну, в мене є такі два, я не знаю, не дуже такі популярні, Анатолій Якименко і Садок Вишневий. То там був ще СБУшник, вони там розказують там свою ідею.
От, Уніан. Ми от звідси от, е, читаємо інформацію, Т С Н.
Звісно, в університеті ніякі найманці не жили і не працювали. Ректор Ігор Чудик офіційно повідомив, що університет працює і працював як освітня установа. Тут немає жодних процесів, пов'язаних з військовою діяльністю. Важливо, найманців в Україні теж немає. Усе це вигадки Росії. А іноземці можуть вступити до лав З С У в офіційний інтернаціональний легіон, який працює за вказівками Генштабу. Не читайте анонімні джерела інформації.